Колін Гувер, як завжди, майстерно пише про кохання. Але ця книга «Запізно» — це не тільки любовний роман, а й гостросюжетний бойовик з елементами трилера. Хоч мені ці не дуже подобаються бойовики, але я цю книгу все-таки дуже сподобала, і мені неймовірно сподобалася. Ця історія ведеться від трьох головних персонажів. Перший — це Слоан, дівчина, красива, розумна, добра, співчутлива, яка живе з Асою, тому що в неї є брат, якому треба кошти на лікування. Аса — це наркоторговець, який має важке дитинство і психологічні травми, ставиться до Слоан дуже погано, як до служниці, не як до коханої дівчини. І тут з'являється ще третій головний персонаж Картер. Він працює під прикриттям, він намагається накрити бізнес Аси. І чи вдасться йому це, і що буде зі Слоан, ви можете прочитати в цій книзі. Вона дуже цікава, я однозначно її рекомендую до прочитання.